Новини з фронту і почнемо з аналізу Інституту вивчення війни. Експерти оприлюднили карту, на якій видно, що нашим силам вдалося просунутися у Бахмутському напрямку. Наші бійці перейшли залізницю на північ від села Кліщівка. А під Авдіївкою Служба безпеки знешкодила агентурну групу еф ес бе. Двоє мешканців Покровського району виконували вказівки ворожого розвідника. І основним завданням у них було диверсійними методами знищувати танки «Абрамс». Обом зрадникам тепер загрожує довічне ув'язнення. Добру новину сьогодні оприлюднив Володимир Зеленський. Президент запевнив, що російський флот вже не здатний оперувати у західній частині Чорного моря і поступово тікає з Криму. Повний вогневий контроль зе ес у над півостровом – це лише питання часу. І наостанок про дипломатичний фронт. Урсула фон дер Ляєн повідомила сьогодні, що ЄС готує дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Саме він дасть можливість відновити інфраструктуру України за рахунок заморожених активів країни-агресорки. Також президентка Єврокомісії запевнила, що вражена реформами, які проводить наша держава.
Вам дуже дякуємо за те, що ви зауважили про сім кроків. Я вже хочу зі свого досвіду сказати, що для мене це дуже мене вражає, що ви змогли, можете боротися з повномасштабною агресією і водночас глибоко реформуючи Україну.